Друзі, вітаю вас на каналі Барвиста Пані, мене звуть Валентина. Знаєте, така гаряча, мабуть, тема – це виточки. Чи потрібно їх робити в будь-якої моделі, з будь-якої пряжі і будь-який розмір грудей. Останнім часом нас все ж таки притягує до того, що ми повинні в'язати по правилам. Знаєте, от мені дійсно подобається дуже дивитись іноземних в'язальниць, які взагалі не паряться, з чого вони <laughs> в'яжуть, які моделі і як це взагалі виглядає на них. Я не кажу, що так повинно бути завжди і на всіх, але ручна робота – це є ручна робота. Якщо вас влаштовує, якщо вам це подобається і вам дійсно це йде, тобто на вас гарно все сидить, то чому б і ні, чому б і не залишити дійсно так, як ви зв'язали. Але, дівчатка, якщо дійсно серйозно підійти к цьому питанню, то я скажу так, моє бачення, моє, мій досвід показує, що до другого розміру грудей виточки можна наробити, але дуже обережно, дивлячись, яка модель і дивлячись, яка пряжа. Тому що, якщо пряжа у вас така стабільненька, і у вас, наприклад, там дуже великий прогиб спини, перший розмір грудей, і у вас все це ви хочете зв'язати по фігурі, то дійсно треба в'язати обов'язково виточки. Всі наші випуклі і невипуклі місця повинні гарно бути обв'язані в нашому виробі. Якщо все добре, пряжа дозволяє, модель дозволяє, то можна не заморачуватись і виточки не робити. Дівчат, повторюсь, це моє бачення, це мій досвід. Якщо ви не погоджуєте, не погоджуєтесь зі мною, то напишіть мені, будь ласка, мені цікаво. От, наприклад, в мене ось це поло, воно зв'язане без виточок, в мене рівненько. А якщо тут у вас йде залом, то дійсно вже тоді треба в'язати виточки. Як би ви не тягнули вниз чи вверх, воно все рівно підстрибне, сяде на місце і отут у вас буде залом.
Все, бачите залом, робить виточки. Залома не бачите, ніде нічого не провисає, ні знизу, ні ззаді, ні спереді. Все, залишайте так, як є. Якщо пряжа, розмір грудей вам це дозволяє, і ваша модель теж вам дозволяє. Бо зараз стільки моделей, яких навпаки роблять нижню частину перед, там, передньої частини, да, навпаки вище, якби арку таку, а задню частину навпаки її роблять довшу. Тому, дівчат, може я, я художник, може я так бачу, я так хотіла, я так бажала, тому я так зв'язала. Ну, низ то таке, а от якщо тут у вас, повторюсь, є заломи, то це вже дійсно питання серйозне і треба до нього звернутися дуже уважно. Сьогодні я з вами побалакаю тему виточки і розповім, які вони є і як їх можна в'язати. Розглянемо схематично і дам посилання на те, як робити скорочені ряди. Давайте спочатку я вам покажу, на що треба звернути увагу для того, щоб не перев'язувати. Бо починаємо в'язати в області груді, все тягне, і нам потім знов прийде перев'язувати все повністю. Я підв'язала свій манекен, і це в нас талія. Починаємо заміряти. Виміряємо спочатку передню частину, тобто прикладаємо до точки біля шиї наша лінія плеча, шов, і заміряємо. Заміряємо ось так через груди і до нашої точки пояса. Але ж дивіться уважно, якщо у вас широкий пояс, то дивитесь верхню частину чи нижню частину. Да? Я беру, наприклад, нижню частину. Тут в мене сорок два. І потім спинку. Знов на ту ж саму точку і по спинці. Ми бачимо, що лопатки в нас випуклі. Заміряємо вниз і знов виміряємо розмір, довжину. І так ми заміряли нашу передню частину і задню частину, тобто перед і спинку. В мене спинка сорок, а передня частина в мене сорок два, тобто різниця два сантиметри. Я виточки не робила в цій моделі. Чому? Хоча вона по прямій, але вона не оверсайз, но в мене Дала таку можливість не робити виточки пряжа, вона м'якенька, і візеруночок. Так, дирчатий, він більш потягнувся, ось тут в мене теж заломів немає. Тому, дівчатка, якщо ваша модель, ваша різниця в спинці і впереді, і пряжа дозволяє не робити виточки, то ви можете не робити. Якщо все ж таки ви консервативні і вам хочеться, щоб було по правилам, вам хочеться, щоб все було гарно сиділо, ідеально, то тоді, звичайно, вам треба робити виточки. Перед тим, як перейти до нашої викройки схематично, я хочу ще звернути вашу увагу. Нам обов'язково треба буде заміряти центр нашої груди. Відстань нам потрібно знати. І я, до речі, дуже вам раджу спочатку одягнути е, свою білизну, на яку ви плануєте одягати свій майбутній светр чи плаття. І давайте схематично розглянемо нашу викройку і як ми будемо вив'язувати наші виточки. Спочатку давайте розглянемо наші горизонтальні виточки, які розташовані саме ось так. В'яжемо скороченими рядами, залишу посилання. Треба вирішити, на якої відстані і як саме ми будемо в'язати. Що нам треба зараз зробити, це розрахувати. Якщо ви в'яжете по колу, то вам треба взяти половинку кількості петель, та яка у вас буде знаходитись на ваших спицях. Ця половинка – це і буде ваша передня частина. Якщо ви в'яжете окремо, як тут в мене намальовано, деталью, передня частина буде окремо в'язатись, ви берете ту кількість петель, яка у вас на передній частині. Тобто в мене передня частина сто шістнадцять петель. І пам'ятаєте, я вам розповідала про центр груді. Ось одна точка і друга точка, між ними, між грудами в нас знаходиться відстань. І в мене ця відстань двадцять сантиметрів. Дівчата, в принципі, двадцять сантиметрів це рахується якби середня для всіх. Ну, буває таке, якщо там у вас ви великого розміру і великі груди, то дійсно у вас тоді буде інша відстань. Я беру середню двадцять сантиметрів. двадцять сантиметрів це в мене сорок петель. То по розрахункам в мене було там в одному сантиметрі дві петлі. Тобто я помножаю двадцять сантиметрів на два, і ось в мене виходить сорок петелечок. сто шістнадцять, тобто ширину половинки нашої, тобто нашого переда чи половинки вашого е, вироба, Полуобхват, ми віднімаємо сорок петелечок, і в мене виходить сімдесят шість. Тобто залишається ось ця відстань і ось ця відстань, разом сімдесят шість петель. Так як в нас буде дві виточки, то я їх розділяю, ці сімдесят шість петель, на два. І в мене виходить тридцять вісім. Тобто на одну сторону тридцять вісім петель і на іншу сторону тридцять вісім петель. Тобто разом в мене сто шістнадцять, тут сорок, тут тридцять вісім і тут тридцять вісім. Далі нам треба, коли ми будемо в'язати скороченими рядами, в нас будуть точки розворота. Ось вони. Я їх помітила. один, два, три, чотири, п'ять, і тут один А, два А, три А, чотири А, п'ять А. Чому? Тому що ми підемо звідси сюди, потім сюди, і ось так ми будемо гуляти туди-сюди, поки не дійдемо до верхньої частини нашої виточки. По розрахункам тридцять вісім в мене буде п'ять точок розворота. Дівчат, в середньому десь від трьох до п'яти точок розворота вам треба зробити. Але ж це ще залежить від своєї пряжі, дивитись по своєму розміру грудей. В принципі, кажу, для розміру два-три вистачає точок розвороту три-п'ять. Тобто, якщо у вас тоненька пряжа, то вам дійсно потрібно зробити більш оці точки розвороту. В мене їх п'ять точок розвороту, тобто я поділила на п'ять, і в мене вийшло сім і шість. сім і шість ми не можемо сюди закласти, тобто я округлила, і в мене вийшло вісім петелечок відстань між точками розвороту. І залишилось в мене ще шість петелечок. Тобто шість я поклала ось сюди, біля нашого краю виточки. Тобто викладаємо більше, залишечок викладаємо ось сюди і ось сюди на цю сторону. І починаємо в'язати. І хочу звернути вашу увагу, якщо ви в'яжете, наприклад, зверху вниз, то наше в'язання починається ось з цих верхніх точок. Якщо ви в'яжете знизу вверх, як зараз, наприклад, я в'яжу поло, то наше в'язання починається знизу вверх. Як я вже зробила розмітки, ось по циферкам. Зверху, навпаки, буде тут один, два, три, чотири, п'ять. І ось так будемо туди-сюди в'язати скороченими рядами. Раджу розмістити маркери, щоб ви могли бачити, де у вас точки розворота. І починаємо працювати. Дійшли ми до нашої виточки, пров'язала я, наприклад, шість петелечок. Далі я пров'язую ось ці петлі, доходжу до цієї точки. Тут в мене залишається шість петелек, залишається, я їх не прив'язую. Далі розвертаємось, не дов'язуємо вісім петелечок. І ось тут точка розворота, ми знов розвертаємось, пров'язуємо середню цю частинку, приходимо в цю точку, не дов'язуємо тут вісім петель, тобто тут у нас вже шість, точка розворота вісім, ми її вже теж не пров'язуємо. І далі розвертаємось і йдемо ось сюди в цю точку, теж не дов'язуємо вісім петель. Тобто кожен раз отут ми будемо не дов'язувати. І знов прийшли сюди, в цю точку, в цю точку, в цю точку, в цю точку. Все, дійшли до точки. Ось це у вас остання точка, яку ви пров'язали, і далі по колу так пішли. Якщо ви в'яжете зверху вниз, як я вже сказала, то навпаки починаємо в'язати ось цієї точки. Прийшли, ви сюди пров'язали. Ось ваша перша точка, да, маркер у вас висить. Ви пров'язали сюди, до цієї точки, а всі ці точки у вас тут, всі ці петельки у вас тут залишаються. Потім повертаєтесь, в'яжете цю точку, пров'язуєте додатково ще вісім петель. Потім розвертаєтесь, в'яжете, йдете сюди, пров'язуєте ще вісім петель. А ці в нас залишаються. Тобто, виходить, навпаки, знизу, коли в'яжемо, то ми пров'язуємо спочатку ось ці петельки, а зверху все наоборот. І так, ми розглянули наші горизонтальні виточки. Вони в нас в'яжуться на одній якби лінії. А є ще така можливість зв'язати вертикальні, тобто знизу вверх чи зверху вниз, і вони будуть розсіяні. Ось так, наприклад, ми їх розташовуємо, але в'яжемо чи по колу, чи передню частину в'яжемо чи вверх, чи вниз. Пров'язали там два-три сантиметри, знов пров'язали скороченими рядами, і знов відстань два-три сантиметри. Тобто ми в'яжемо по дві точки скорочені, і між ними відстань два-три сантиметри. І о, вже ви можете, знаючи, як розташувати свої виточки, розрахувати, ви можете будь-яку модель о, розрахувати під себе вже з виточками. Дякую, що були зі мною. Якщо сподобалось, ставте вподобаєчку. Якщо є якісь у вас питання, пишіть коментарі. Приймаю також коментарі з подякою. <laughs> Да, сам себе не похвалиш. Всім вам бажаю успіхів і бережіть себе. Всім пока-пока.